До речі, в засобах масової інформації знову заявили про брудні методи Росії. Зокрема, США допускають, що Путін застосує хімічну зброю після нових поразок в Україні. Як думаєте, на яких ділянках вони можуть до цього вдатися і чи дійсно вони це можуть готувати?
Ну, перше, а чи можуть вони застосувати хімічну зброю? Теоретично можливо, але з практичної точки зору, і це підтверджують наші засоби розвідки і засоби розвідки наших західних партнерів і союзників, ми не спостерігаємо будь-якої активності, яка пов'язана з можливим застосуванням отруйних речовин або хімічної зброї загалом. До речі, вогнемети – це так само хімічна зброя. Що стосується можливості використання, ну, треба розуміти, що російська армія не готова наносити такі удари, виходячи з того, що вони самі недостатньо забезпечені засобами протихімічного захисту. Тому якщо і виникне таке питання, що росіяни зможуть використати якісь отруйні речовини, то, скоріш за все, як вже це було в нашій з вами історії останніх 9 місяців, буде використовуватися газ або отруйні речовини такої подражнюючої дії, ну, для того, щоб, не дай Боже, не наробити біди для своїх військ. Що стосується бойових отруйних речовин, я маю дуже великі сумніви щодо того, що вони можуть бути застосовані. На яких ділянках фронту сказати дуже-дуже важко, тому що, знаєте, по кожній речовині є певні обмеження щодо її застосування і по наслідках, які вона залишає по собі.
Якщо говорити про ті ділянки, наприклад, якщо допускають ЗМІ, що там, де буде чергова поразка, тоді де може бути наступна поразка Росії, як думаєте?
Ну, ви знаєте, тут так само дуже важко поки що сказати, тому що у найближчій перспективі єдине, на що ми можемо сподіватися, це все ж таки те, що нашим підрозділам вдасться перерізати трасу Троїцьке-Сватове-Кремінна і примусити противника відступати від Сватова. Це буде дуже визначна перемога для нас, тому що ми виходимо таким чином на оперативний простір на Луганському напрямку. Що стосується такого, знаєте, вже добре відомого тепер вже Запорізького напрямку, то якщо ми візьмемо просто аналогії з тими подіями, які відбувалися на правобережжі з Херсонської області, ми там працювали, рахуйте, з кінця липня місяця, і це зайняло у нас 3 місяці, фактично примушення противника до відступу. Таким чином, і зараз ми у жодний спосіб не будемо кидати наші підрозділи на укріплену оборону противника, ми будемо продовжувати її, ну, як би так мовити, фрагментизувати, знищуючи пункти управління, місця зосередження особового складу, порушуючи комунікації, Знешкоджуючи бази та склади противника. На це все піде час. І говорити про те, що найближчим часом ми будемо спостерігати якісь надактивні дії, ну, було б трошки зарано. Тому де це може бути? Ну, де завгодно. І чому ми вважаємо, що противник може використати отруйні речовини виключно у разі своєї поразки? Пам'ятаючи, що було з Азовсталлю, ми можемо припустити, що у разі продовження, а я маю надію, не маю надію, а переконання, що спротив продовжиться в районі Бахмуту, хто зна, противник може застосувати ці отруйні речовини і там, на тому напрямку. Але, ще раз кажу, це дуже мало ймовірно у тих умовах, в яких ми зараз ведемо бойові дії.